В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі молоді люди, подружні пари, наше воїнство, наші хлопці і дівчата, всі, хто зараз разом з нами тут духовно єднається. Знаю, що багато-багато наших хлопців з передової і дівчат моляться з нами. Щирі вітання передаю нашим героям, нашим воїнам, адже вони сьогодні дають нам ту добру нагоду знову почутися, знову побачитися, знову спільно молитися вільно і пам'ятати, що Господнє благословення є разом з нами. Пам'ятати, що той мир і спокій, який вони, тримаючи той фронт, тримаючи тих ворогів, проганяючи їх з нашої землі, вони тримають заради того, щоб ми жили. І тому кожного щиро вітаю, який сьогодні разом на молитві. Сьогодні неділя, неділя по Воздвиженні, неділя, коли Церква Христова дає нам знову оце Євангеліє від Марка: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме хрест свій, іде слідом за мною. Кожен з нас кожного дня стає перед певним вибором. Цей вибір для нас очевидний, а можливо для когось ні. Цей вибір, який ми маємо всі, він завжди дається нам непросто. В цьому виборі нам потрібно завжди пам'ятати, що коли ми вибираємо Боже, то треба бути готовим до тих різних випробувань, які можуть спіткати нас. І це не є, як хтось говорить, допуск Божий, бо це є велика помилка. Ми не можемо говорити, що Бог допускає нас до терпіння. Бог приймає нас в своїй любові. А дорога в любові Господній часто встелена різними випробуваннями, бо ми часто не вибираємо Бога. Ми часто вибираємо світ, а світ своє забирає. І тому, коли ми обираємо світ і світове, ми часто заходимо в блуд, часто не можемо дати собі ради. І тому, коли ми приходимо до нашого такого сумління, яке постійно нуртує і дає нам багато різних напрямних точок для прямування до спасіння, ми часто маємо внутрішній бунт, який часто супроводжується нашими помилками, де ми оступаємося і часто товчемо собі ті гулі по житті, потім повертаємося до Господа і насправді дуже хочемо, щоб Він пробачив, щоб Він напімнув, щоб Він дарував нам всі ті моменти того духовного єднання.
Але, звичайно, перед тим усвідомлюємо, що ми далі без Бога не можемо дати собі ради. Тому в сьогоднішній день всі, хто зараз разом з нами на молитві, дуже прошу, гуртуймося. Дуже прошу, спішімо. Дуже прошу, старайтеся підказати, напімнути всім, кого ви бачили на нашій молитві, кого ви зустріли на нашій молитві. Бо ми вже є тою родиною, яка запрошує один одного до спільного служіння. Дякую Богові, що з нами моляться наші герої. Сьогодні щирі вітання на молитві передаю нашому воїну Олександру Ходаку. Щирі вітання. Він молиться з нами часто і завжди є активним молільником і дуже часто нагадує про те, що та молитва, яку ми молимося разом, вона дуже рятує і дуже спасає там, на передовій, там, коли дивишся ворогу у вічі. Тому, власне, щирі вітання усім нашим героям, усім, хто сьогодні з великою вірою і великою правдою стоїть на борні тої справедливості, того справедливого миру. Щирі вітання сьогодні усім нашим вірним нашої парафії, нашого міста Бурштина з нагоди святкування Дня міста. Ми сьогодні почали святкування із Божественної літургії і далі продовжували той день, який був насичений різними подіями. Тому щирі вітання любим нашим бурштинцям, які сьогодні мають ту добру нагоду. Знаю, що по багатьох містах сьогодні теж є святкування Дня міста, тому ми теж долучаємося до всіх привітань там, де є то певне свято. Дай Боже, щоби ми перемогли у цій борні і щоб ці свята для нас насправді не були скроплені нотами суму, смутку і так далі. Тому щиро-щиро прошу всіх до молитви, активно додавайтеся зараз цю хвилину. Сьогодні неділя, і ми йдемо, беремо свій хрест, йдемо слідом за Христом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Дуже прошу всіх єднатися в молитві, благати Господа кожного разу, пам'ятаючи про нашу спільну молитву і у всіх тих намірах, які сьогодні разом просимо. Тому доєднуйтеся до молитви, поширюйте молитву, і нехай Божа мудрість наповнить наші сім'ї, наші родини. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток всі разом активно, молімося щиро і дякуємо Богові за всі Його ласки і Його щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас. Сильного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за наших хлопців і дівчат, за наших найдорожчих, які сьогодні там, на передовій, які сьогодні стоять не на життя, а на смерть. Пам'ятаймо про них, дорогі, пам'ятаймо, бо це не чиясь війна, це наша війна. Ми молимося за те, щоб Господь дав сили витримати і боронитися, і тим самим ставати тим вільним, достойним народом зі своєю історією, культурою, релігією. Молимося щиро за поранених, полонених, пропавших, за всі родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за родину, за сім'ю, молитва за наших рідних і близьких, хворих, чи немічних, чи страждаючих, чи тих, що поневіряються. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молімося щиро за ласку благословіння для кожного, хто є в сирітстві, хто самотній, хто одинокий, хто зараз прикутий до ліжка, чи має тяжкі немочі, чи хворий в лікарні, чи приготовляється до тяжких складних операцій. Молимося за онкохворих, молимося за навернення, за взаємне прощення, за велику любов, яку ми прагнемо формувати у своєму духовному житті до любого Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наша молитва за величне торжество молитви за наших дітей, за нашу молодь, за наших освітян, за тих, що навчають і навчаються. Молитва за перемогу тої мудрості над тою безграмотністю, перемога того виховання над певним зловживанням. Молимося щиро, тому що кожного разу бачу, що ми мали би зростати, то ми чомусь маліємо у тому навіть вихованні. Тому щиро-щиро прошу кожного молитву за наших малят, за наших учнів, студентів, за наших наставників, учителів, викладачів. Молімося щиро, щоби наш нарід був мудрим, грамотним і давав ту велику нагоду для того, щоби бути вільним і достойним народом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові, ми знову зустрілися разом і ми помолилися нашу спільну молитву. Я дякую сьогодні особливо кожному, хто долучився і є разом з нами в молитві, хто є поруч з вами, а це десятки, десятки тисяч людей. Це велика молитва і велика потуга, яка підноситься до Господа. Щиро дякую кожному, особливо дітям, особливо молоді, особливо нашим воїнам, захисникам і захисницям, старшим, літнім людям, всім вірним, які моляться щиро вервицю і співають разом з нами в своїх домівках, славлячи Бога, Пречисту Богородицю. Дякую сьогодні теж нашим жертводавцям, які продовжують бути жертвенними і продовжують допомагати нашим воїнам, бо кожного дня ви складаєте якусь офіру, яку ви вважаєте, і хочете долучитися, і ще й пишете сьогодні: «Отче, чи це не пізно, бо ви говорили, що цей тиждень». Дорогі, все воно докупки, докупки, і буде знов нова допомога. Тому, якщо ви хочете продовжувати, а не то, що продовжувати, а маємо обов'язок продовжувати, допомагати, ми рухаємося далі. Пам'ятаємо, що заходимо в новий тиждень місяця вересня і продовжуємо наше моління, тому хто має особливі намірення на завтра, чи на тиждень, чи на цілий місяць до завершення його, зголошуйтеся в молитвах, записуйте свої намірення. Пригадую, що ми помаленьку приготовляємося до катехизи наших дітей в нашій парафії. Хто з нашої парафії зараз є тут на зв'язку, то запрошую в суботу на дванадцяту годину діток на заняття з катехизи до приготовлення до урочистої урочистого причастя, першої сповіді. Тому, власне, кожен з нас несе свою місію. І тому дякую всім за те, що ви разом, за те, що ви не залишаєте і тримаєте той духовний стрій. Це надзвичайно мені дає того духу. І я дякую Богові за вас усіх. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за жертвенність для наших героїв. І нехай Бог миру буде з нами. Слава Ісусу Христу!